Ну що, ось я вам можу показати, що за поле квітло. Давайте подивимось на це поле, що воно нам може дати з того, що ми маємо. Це отой маленький, самий останній сонях, який у нас е- був. І він тільки зацвів. Бачите? Отак. Давайте подивимось. Ну, нектар, звісно, в трубочках знаходиться, але так я ось не бачу. Хоча бджола, чую, гуде десь. Ось. З пилочком бачимо ось такі соняхи. Вон там ще бджола. Е, нормально, бджола полетіла сюди. Е, щось він дає, цей сонях, певно. Тут не супер-пупер огромне поле, але ось там за балкою схоже, що ще одне таке є. Тому що я їхав, воно жовтіло. Ну, що вам хочу сказати, це непогано. Для чого це непогано? У нас є рамки зараз в гніздах, крайні рамки, де, де в яких сім'ях, які звінять вже. Тобто вони ж виїдають з краю, і багато пасічників, пасічників-початківців ці рамки тикають постійно їм в центр гнізда з метою, що матка там засіє. Нічого вона там не засіє, пуста рамка без меду їм не цікаво. А, ну, на поточний момент. А е, ось сидять. Ось. А зараз є варіант, що вони їх можуть чимось і підлити, тому що в сім'ях е, вже досить е, хороша кількість розплоду, там, де сім'ї нормальні. І ось бджолки якраз і зараз ті крайні рамочки і піділлють. До речі, ось саме зараз, коли є ось такий підтримуючий взяток, да, то можна, в принципі, їх і в центр буде поставити, ті рамки, тоді буде смисл. А просто так це ні про що. Сидить бджола. Бачите, тільки він зацвів. Ну, вон тут ще сидить бджола. Бачите, на, ну, на великій кількості, при тому, що є вже зараз у нас е, вечір, двадцята хвилина на восьму, то це добре. Завтра тут буде непоганий двіжок. Ось і бджола літає, подивимось по вагам, тому продовжуємо важити наших бджіл. Побачимось.